А, вам за моєю ногою нічого не видно. Ми тут з Рисечкою сидимо, правда. Я прибрала хустку, бабуся повісила назад. Ну, окей. Рисечка, привітайся. Коротше, про що я хотіла поговорити? Хотіла поговорити про вчорашній е, мій аналіз, напевно, це називається. Ну, словом, я вчора після мала терапію, на якій зловила багато не дуже класних інсайтів. Ні, класних, але неприємних. <laughs> Типу, класно, що вони є, класно, що я це знаю, але приємно від того не стало, скажімо так. Наприклад, ти моя зірочка. Наприклад, основне те, що я нарешті зрозуміла, що те, що я відчуваю, це тривога. І вона в мене досить давно, і вона досить сильна, і деколи вона стає не настільки фоновою, а прям ситуативно, прям, ну, жорстко буває. Моментами, у мене прям тиждень був дуже тривожний, декілька тижнів тому. І я зрозуміла, що, ну, я собі намагалася, знаєте, такими якимись е, об'єктивними причинами її, типу, пояснити. Наприклад, ну, війна, ну, типу, наступ може там бути, двадцять четвертого лютого, річниця, це все, я себе якось так цим заспокоювала. Хоча по факту моя тривога могла бути там один-два дні пов'язана, правда, з цим, хоча я не хвилювалася відносно цього насправді. А насправді моя тривога була взагалі не про війну, вона була про мене і про мене що ти з відкритими очками, ти ж моя красуня. Вона була про мене і про мою війну всередині, вона була про дорослішання, про те, наскільки це страшно, незрозуміло і взагалі вау! <laughs> То як е, бобра, пам'ятаєте відео? От це я <laughs> всередині постійно. Е, просто в мене зараз, правда, важливий і складний якоюсь мірою, якоюсь мірою прекрасний етап, коли я дорослішаю, взагалі, напевно, останній рік це прям сильно відчувається. А, і це складно, це правда складно. Моя ідеальна картинка мене, з якою я жила все своє життя, вона тріснула, і вона тріщить по швам кожного дня. Кожного дня вилазить якась я, якась частина мене, з якою я не знайома, з якою я в шоці, що вона в мене є, з якою я не вмію. І це складно, це тривожно, і найтривожніше від того, що я тепер не знаю, хто я, що я, яка я.
І, типу, це складно, це, це правда страшно. Страшно не розуміти, хто ти, страшно не розуміти, яка ти. Раніше я не скажу, що я знала, яка я, але в мене хоча б був оцей образ, ну, я, типу, була впевнена, що я знаю, яка я, але це була я ідеальна, а не я справжня. І з цим було, ну, правда, легше. Бо правда легше, коли ти знаєш, якою ти маєш бути. І притримуватись цього образу. Да, неприємно, да, моментами некомфортно, але в тебе хоча б є розуміння. А тепер в мене нема розуміння. Воно потроху з'являється, я починаю знайомитись з собою, я вже багато про себе знаю. Але загалом оце відчуття, що, типу, так, як було раніше, вже не буде, але так, як по-новому, ти ще не знаєш і не вмієш. І ти, типу, ще не знаєш навіть, як ти хочеш. І оце я зараз в цьому відчутті, і я... Як я до цього прийшла? На терапії. Е, от, ми про це ми говорили взагалі трохи про інше, і в мене це вилізло потім в кінці. Прикольно вийшло. Я рада. Е, ну, типу, це не знизило, хоча, насправді, частково знизило мою тривогу, бо вона ще під... Ну, я така людина, яка тривожиться через тривогу. Тобто, якщо мені тривожно, я тривожусь, бо мені тривожно ще більше. <laughs> Отаке от колесо виходить. І частково мені стало трошки спокійніше, але все одно оцей жах і страх, він не пропав. Бо я все ще в тому періоді, в якому я постійно знаходжу себе, я постійно знайомлюсь з якимись своїми частинами, я постійно вчуся з ними жити, я постійно вчуся їх бачити, приймати і з ними вживатися, вживатися з такою собою, як я є, а не якою я звикла. І це складно, і це страшно, і деколи ти такий, типу, це я? Ні, це не я, ну та ні, це не я. А потім такий, та ні, це я. А що мені з таким собою робити? <laughs> Як мені з таким собою бути? І, типу, це правда буває, ну, правда страшно. Жити, не розуміючи, хто ти, що ти, і не маючи якоїсь цільної картинки про себе, правдивої. Але нічого, я розумію, для чого це мені. Я розумію, що я правда хочу бути психологічно дорослою. Плюс мені треба, бо я хочу працювати з людьми, і якщо я не буду, то я не зможу допомогти своїм клієнтам бути. А, ну, тому да. Але це не скасовує той факт, що це піпець як страшно. І я вчора, вчора е, передивлялась знову «Молодих монархів». Ну як, я вирішила, я включила заради одної сцени. Півтора, я б навіть навіть сказала. Але думаю, ну що я буду дивитися п'ять хвилин, воно так не пробере. Треба дивитись серію. Подивилась серію, подивилась момент, е, хто дивився «Молодих монархів», другий сезон.
Сцену, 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 як би так пояснити, щоб без спойлерів, <laughs> хто ще не бачив. Ем... <laughs> Коротше, кінець п'ятої серії, отак буду прав- правильно сказати. Так, кінець п'ятої серії. От. Після захисту роботи по книжці, отої презентації. О, отак без спойлерів буде. Я дивилась ту сцену, і я її дуже сильно люблю. І я от передивилася, там заграла прекрасна пісня Холі, я її включила собі, і я сижу така: окей, ти втекла щойно від своєї реальності в серіал. Давай подумаємо, від чого ти втекла і чого тобі так подобається ця сцена. І я дуже пішла, в чого мені ця сцена, ну, чого мені треба було цю сцену подивитися, чого мені так сильно подобається ця сцена. І я дійшла до того, що в цій сцені, та й в цілому в серіалі дуже... По-перше, я обожнюю цей серіал за те, як вони говорять, те, що вони постійно говорять, те, що е, в них немає такого, як такого, прям ігнору один одного. Типу, в них якщо був ігнор, то він був обговорений. І там Сімон просив, що типу, давай не будемо, будь ласка, бо мені боляче, я не можу так. І, типу, просто обожнюю. Отож, ця сцена. Ця сцена про... Там прям фраза була така, що, типу, мені страшно. Типу, ну, коротше, там, блін, без спойлерів не вийде. Ну, коротше, Віллі сказав, що мені страшно, Сімон, мені теж. Один питає другого, так а що з нами буде? Інший каже, я не знаю. І все. І, і далі в них там вони обіймаються, це все. І я просто така сижу і розумію, що ця сцена вообще для мене не про двох людей. Ну, це ясно, що про персонажів, але якщо прям углублятися, то це сцена про дві частини мене, які не можуть порозумітися, які не можуть на даний момент стати опорою один для одного, які не можуть стати оце мені страшно, мені страшно, але давай підтримуємо один одного і попробуємо вибратися звідси. У мене зараз не так, у мене зараз баталії між собою, я дуже сильно до себе критична і дуже сварюсь і воюю з собою часто, тому так. Але я зрозуміла, що ця сцена дуже мене зачепила, бо вона якраз таки про те, щоб бути підтримкою один для одного, а для мене, щоб бути підтримкою для себе, щоб стати для себе оцим другим плечем, яке, ну, яке правда буде завжди з тобою. Я там півгодини, напевно, сиділа, це все писала, ридала, потім уже була дуже довольна, що це все виписала, і, коротше, там були дуже красиві слова я написала в кінці про те, що навіть якщо ти мені зараз не віриш, то давай спробуємо, от, ти мені треба, і навіть з різними е, цими рисіньками. Ну, коротше, навіть коли ти не ідеальна, ти мені треба. І, типу, давай будемо разом, а не проти один одного. І я все ще розчулена від цього поста, який я написала, божечки, китючку я. Що, моє золото? Словом, я все ще розчулена від цього, і мені все ще дуже подобається той пост. От хотіла з вами поділитися тим, що я зараз проживаю. Якось так. Якщо ви маєте якісь коментарі відносно цього, або просто по влогу, то, будь ласка, я рада поговорити.